Карпатського здоров'я всім, як завжди. Сьогодні я робив ревізію у вуликах і оце назбирав стільки прополісу. Сьогодні в нас 6 вересня 25-го року. 10 вуликів я сьогодні подивився. На жаль, більше не зміг. Ще два лишилося в мене збадати, і назбирав я от стільки прополісу. І зараз ми подивимося, скільки в нас прополісу <clears throat> вийшло за один раз назбирати. Так, відволікли мене трошки. Значить, включаємо і зразу таруємо на 0. Так, є 0. І будемо класти все, що ми зібрали. Так, що там вже в нас виходить? 340, 370, от 400, 425 грам, 426 грам, ну 425 грам у нас вийшло. Майже пів кілограма прополісу. Осінню завжди прополісу більше збирається, бо бджоли вони більше це все діло прополісують на зиму. От, на літо не так інтенсивно вони збирають прополіс і складають. Тому на зиму воно його завжди більше. Кому треба, звертайтеся. Всім мирного неба і до наступних відео.